Вітаємо вас у нашому інтернет-магазині «Шериф». Пропонуємо вам відеоогляд продукції торгової марки Mil-Tec.
Вітаю! У нас на огляді тактичний рюкзак фірми Mil-Tec марка SEALS Dry-Bag. Це досить незвичний рюкзак. Він іде по системі герморюкзака. Його загальний об'єм тридцять п'ять літрів. Його характерна особливість в тому, що у нього іде герметичний замок зверху. Також він іде в тактичній модифікації з системою молі спереду та з боків. Особливістю даного рюкзаку є цей механізм, який забезпечує герметичність всієї конструкції. Зверху він у нас фіксується центральним фастексом і боковим. Як зверху, так і зсередини він добре прорезинений спеціальним захисним прошарком, який складається із сімдесяти відсотків полівінілхлориду і тридцяти відсотків поліестеру. Що важливо знати, його треба скласти рівно спочатку і завернути три рази. Після цього фіксуємо цей маленький фастекс, і якщо нам потребується більш надійна герметичність, фіксуємо центральний. Якщо нам треба просто його транспортувати, підтягуємо знизу і зручно буде його держати за цей фастекс, як за ручку. Обладнаний системою молі, дуже зручно буде сюди розмістити будь-які підсумки за вашим бажанням, стропи з функцією регулювання можна як утягнути, зменшити об'єм цілої конструкції. Також ці стропи можна використовувати як додатковий відсік для фіксування негабаритного багажу. Лямки рюкзака мають додатково також ще зверху ремені для кращого регулювання посадки. Буде більш зручно під себе його підлаштувати.
Напівкільце, якщо треба пристігнути карабін, невеличкий ремінець, який допомагає фіксувати самі лямки на грудній частині, щоб він не злетів. Самі лямки мають регульовку досить великого діапазону, поясна ремінна система, яка допомагає для кращої фіксації рюкзака, щоб він не злетів в важких умовах, або допоможе вам розподілити вагу самого рюкзака на стегна. Спинка рюкзака, окрім цього, у нас облаштована спеціальними демпфуючими проставками. Також на них спеціальна сітчата матерія, яка допомагає більш комфортному використанню рюкзака, в... яка підвищує провітрювання спинки і буде більш зручно носити сам рюкзак. Досить цікаве рішення. Цей рюкзак витримає е, самі екстремальні умови. Цей рюкзак можу порекомендувати як військовим, якщо треба зберегти речі в сухому стані, то що він витримає самі сильні зливи. Також він добре себе покаже в туристичних умовах, якщо треба буде йти в далекі походи з сильними зливами. Також цей рюкзак буде ідеальним рішенням в водних походах, якщо ви займаєтесь рафтингом, ходите на човні або на байдарках, тому що рюкзак добре тримає воду, він йде, як всі гермомішки, з такою ж системою. І навіть якщо ви впадете в воду, його можна вчепити за ручку, перевернути вверх ногами, і він буде працювати як поплавок. Універсальне рішення для багатьох видів занять. Я дуже рекомендую цю версію рюкзака, буде гарним помічником в ваших походах.
Завітайте до нашого магазину «Шериф» у місті Дніпро. На вас чекає величезний асортимент товарів для військових, поліції і також цивільних, які цікавляться туристичним та мисливським спорядженням. Надсилаємо замовлення щодня по всій Україні. Замовлення, що надійшли до п'ятнадцятої години, відправляємо того ж дня. Наша адреса – місто Дніпро, вулиця Січових Стрільців, дев'ять. Слава Україні!
Підпишіться на наш канал та натисніть на дзвіночок, і ви завжди будете знати новинки на ринку туристичного спорядження. Інтернет-магазин «Шериф». Інтернет-магазин «Шериф».